В неділю тридцятого березня у нашому місті вперше відбувся молодіжний мистецько-творчий фестиваль «Shevchenko fest Червоноград», котрий був приурочений до двохсотріччя титана українського духу. Цього дня майданчик біля пам'ятника Шевченку перетворився на справжню мистецьку арену. На арт-майданчику фестивалю розгорнулось неабияке розмаїття молодіжного креативу. Райтерський стенд, де усі охочі писали цитати з творів Шевченка, гра «Шевченкоманія» за мотивами всесвітньо відомої гри «Мафія», навіть автоквест за участі команд з автомайдану та байкерів – все це викликало захоплення у молодих людей, і вони з неабияким задоволенням брали участь у всіх конкурсах та творчих завданнях Шевченко-фесту. Оскільки цього дня виповнилось сорок днів з часу загибелі Героїв Небесної Сотні, учасники фестивалю також створили символічну стіну скорботи й пам'яті загиблих лицарів. Приємним є той факт, що фестиваль згуртував довкола себе неймовірно талановиту й активну молодь, котрій не байдужа доля країни, її культура й правічні традиції, котра гордо вшановує пам'ять світоча нації. Зрештою, навіть поезія Шевченка лунала з уст молодих людей по-новому, без зайвої патетики та недоречного пафосу.
І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала.
У всьому, що діялось на арт-майданчику фестивалю, відчувалась потужна молодіжна творча енергетика і неймовірно дружня атмосфера. Школярі декламували вірші, виконували пісні, підтримували учасників бурхливими оплесками, а ще частували усіх замерзлих гарячим чаєм та фотографувались біля банера. По завершенню фестивалю творчій команді Бужнету вдалося поспілкуватися із активною учасницею цього дійства. Юлю, чи вперше ти береш участь у такому фестивалі і як довго готувалася до нього?
В цьому в такому фестивалі я вперше беру участь. Готувалася до нього недовго. Ну, про фестиваль я дізналася в школі. Вірш вивчила, свій улюблений, до речі, послання. І вирішила взяти участь і волонтером, і учасником. На мою думку, це досить цікавий такий фестиваль, як на мене, вперше у нашому місті. Можливо, це не дуже масштабно, але я вважаю, що для нашої сьогоднішньої досить свідомої молоді це досить таки цікаво і повчально.
Тобто у тебе залишились тільки позитивні враження від Шевченко fest?
Звичайно, я думаю, що і надалі будуть продовжуватися влаштовуватись такі фестивалі, бо Нашій молоді потрібно чимось займатися. Особисто мені інколи нудно вдома, і в комп'ютері теж не дуже хочеться сидіти. А ось такі фестивалі — це дійсно круто, молодіжно і так е, оригінально.
Власними враженнями від Шевченко Фесту поділився із нами і заступник міського голови Червонограда Андрій Залівський.
Ми провели сьогодні у місті два заходи. Перший захід – це Shevchenko fest, а другий захід – це віче реквієм за Небесною Сотнею. Вони були поєднані в єдине ціле, і приємно, що прийшло дуже багато людей відвідати як і один, так і другий захід. Друге, що хотів би відмітити, це наші діти, учні шкіл, які були активні, які підготували, без яких і не був би неможливий даний фестиваль. І все залежить від дітей. Я думаю, що другий і третій, і інші фестивалі будуть, можливо, будуть трошки іншому форматі, можливо, в тому самому, але вдосконалені, адже різні майданчики, різні, різні діти, і була досить жвава активність серед дітей, дуже, дуже приємно. Також хотів би відзначити Надію Земницьку, яка виступила ініціатором, ідейним натхненником даного фестивалю, і також ще раз продемонструвала, що в нас є креативні молоді люди, які готові зробити дозвілля дітей, молоді цікавим і не таким однобічним, як, якщо, яким воно може бути. Також хотілося б відмітити сьогодні і подякувати наших меценатів, які долучилися до даного заходу. Це генеральний директор Юнівеста Юрій Михайлович Капустяник, народний депутат Степан Курпіль, а також таксі «Шанс» і піцерія «Іль Падріно». Щиро вам всім дякуємо.
Сподіваємось, що молодіжний фестиваль, який відбувся у нашому місті вперше, матиме продовження і стане доброю традицією під час святкування Шевченківських днів.